Вся причіпна техніка, вона трішечки в Україні недооцінена. Всі дуже люблять трактори, всі люблять комбайни, тому що вони вміють блистіти, ричати і швидко їхати або потужно тягнути. Насправді у людей, які виробляють техніку причіпну саме, трактори просто іноді трішечки вважаються всього-навсього самоходним причіпним брусом. Тому що за великим рахунком трактор без будь-якої причіпної техніки, він безкорисний. Так? Це просто великі затрати грошей. <clears throat> Якщо ж ми говоримо саме про причіпну техніку, то немає більш важливих, менш важливих. Вся причіпна техніка, чи то ґрунтообробка, чи то сівалки, вона дуже важлива, але саме сівалки, вони, як правило, найбільш технологічні. Причому ось цей якісний стрибок в технологічності стався за останні, мабуть, років 15, можливо 10. І, чесно кажучи, дуже радий, що довелося <clears throat> жити саме в часи такого технологічного прогресу, ну, звичайно, з невеликими оговорками з приводу нинішньої ситуації. Так, що було б добре, якби цього не було, але вже як є, так є. Тож, сівалка Momentum. Сівалка Momentum – це перша, можна сказати, сівалка американського виробництва, яка поміщається більш-менш в транспортні габарити, які прийняті у Європі і у нас. Це, скажімо так, до цього йшли багато заводів. Ми наблизилися до цього, мабуть, якнайближче. Не дивлячись на те, що сівалка, от ви бачите, вона така досить потужна, важка. До речі, її суха вага, в залежності від комплектації, становить десь приблизно 11-12 тонн, що досить багато як для 16-рядної сівалки. Це перш за все завдяки рамі, завдяки потужності рами, завдяки конструкції рами. Саме для того, щоб сівалка могла вміститися якнайближче до транспортної ширини, хоча б 3,5 метри, по суті була розроблена нова концепція рами, нова конструкція рами. Одразу звертає на себе увагу те, що рама фактично має дві рами. Так? Ось ця основна рама, транспортна рама, так, на якій встановлені транспортні колеса, і додаткова рама, на якій встановлено вже рядкові секції. Як правило, транспортна рама і рама рядкових секцій у всіх конкурентів це одна й та сама рама. Тобто рядки фактично висять ось на цій частині. В даному випадку зроблено було трішки інакше, для того, щоб, ще раз повторюсь, була конструкція, яку можна вмістити в транспортну ширину. Тобто, якщо ми уявимо, як складається ця сівалка, Крила складаються вперед, а потім ось ця рама піднімає рядки догори, вони стають вздовж баків, і таким чином сівалка достатньо компактна. А наші інженери, коли розробляли цю схему, як складатися буде сама рама, саму концепцію рами, вирішили, що якщо вже в нас є така функція, так, що вона може складатися рама з двох фактично рам, вирішили, чому б ще це не перевести в додаткові переваги. А в чому заключається в даному випадку перевага? В тому, що якщо ми уявимо, що це частина полів у нас знаходиться на дуже гірських, скажімо так, районах, так, там, де великі перепади висоти, це нам дозволяє краще копіювати ґрунт і робити кращі висівки. Як правило, я буду дуже часто говорити цю фразу, да, як правило. Як правило, рядкова секція відносно рядкової рами рухається в діапазоні десь приблизно 70 см від верхньої точки до нижньої точки. Це в середньому. Тобто, фактично, ось цей діапазон 70 см є межею, коли сівалка може копіювати ґрунт. <clears throat> Оскільки в нас з'явилася додаткова рама, яка встановлена на шарнірах відносно транспортної рами, у нас з'явився додаткова висота, де може рухатись рядкова секція. А зараз, коли рухається рядкова секція і відчуває, що немає достатнього контакту з ґрунтом, тобто вона провисає, їй не вистачає контакту, щоб дістати до посіву, датчики сигналізують на гідравлічну систему. Гідравлічна система за допомогою цих гідроциліндрів додавлює, тобто опускає ось цю раму або навпаки піднімає її, якщо це потрібно, ще на додаткову висоту. Таким чином, зараз загальний діапазон руху рядкової секції складає 162 см. Це трішки менше, ніж мій зріст. Ось в цьому діапазоні можуть копіюватися ґрунт при посіві. Звичайно, багато хто скаже, а навіщо нам така сівалка, яка сіє в такому діапазоні, якщо таких жаток немає. Звичайно, таких жаток немає, <clears throat> принаймні поки що. Ми не знаємо, як воно буде через 5 років або через 10. Це такий от, скажімо, конструкція трішечки на майбутнє, це раз. <clears throat> І друге, достатньо часто не потрібно так багато, щоб повністю під дно, да, під саме низ зрізати культури. Якщо ми говоримо, наприклад, про соняшник або про кукурудзу, то іноді цього достатньо для збирання і звичайною жаткою. Але ті <clears throat> ділянки, на яких раніше або неможливо було посіяти широкозахватною технікою, або взагалі вони не оброблялися, або треба було тримати окремо там 8 чи 6-рядну сівалку, щоб засіяти якийсь ярочок. Зараз цього вже не потрібно, тому що є просто ось ця конструкція рами. Другий цікавий момент з приводу цієї рами. Якщо ми подивимося трішки спереду, зайдемо сюди.
Ми побачимо ось таку неординарну, скажімо так, конструкцію транспортної тележки. В чому вона така, чому вона взагалі така неординарна? Як я вже сказав, сівалка сама по собі достатньо важка. Відповідно, чим більше ваги ми розподілимо по ґрунту, тим менше ущільнення ґрунту. Люди, які бачать часто цю сівалку, іноді питають, а чому взагалі одне більше, друге менше. Я кажу, ну, щоб вона виглядала більше як трактор, да, переднє трохи менше, заднє більше. Насправді ні, тому що як ви подивитесь на конструкцію, якби поставити два однакових великих колеса, просто не поміщалося воно під рамою. То банально зробили менше колесо, причому, але все одно ви бачите, воно тієї самої ширини, тобто п'ятно контакта, воно залишається достатньо широким, якомога більше. Такі самі колеса ви бачите на крилах, так? Як правило, виробники люблять використовувати. Ця система Load Logic складається з двох частин – гідравлічної і пневматичної. Гідравлічна собою представляє гідроциліндр, який ставиться ось тут. І, по суті, коли центральна секція дуже завантажена, коли там у нас знаходиться зерно, коли знаходиться добриво, це дуже сильно збільшує тиск на центральну секцію сівалки. А для того, щоб зменшити тиск з центральної секції, його перерозподіляють трішки на крила. Тобто сівалка, грубо кажучи, вижимається трішки на крилах, щоб розподілити рівномірно навантаження на колеса. Друга частина, як я сказав, пневматична. Це в кожну із ступиць коліс вмонтований датчик тиску. І сівалка постійно моніторить тиск у кожному колесі <clears throat> для того, щоб знати, де більше чи менше тиск спричиняється на ґрунт.
Один із баки
І в залежності від налаштувань, які ви поставите, тиск може бути або однаковий на всіх шістьох колесах, або більший на центральній секції, або взагалі ви просто виключаєте, сівалка нічого з цим не робить. А якщо ви вибираєте функцію, щоб вирівнювати тиск, система буде автоматично підкачувати або спускати колеса в залежності від того, який тиск більший, чи це буде на центральній тележці, чи на крилах. Все для того, аби рівномірно розподіляти тиск на ґрунт. Тому що ущільнення ґрунту, переущільнення ґрунту – це та річ, яка на сьогоднішній день впливає дуже сильно на урожайність. Іноді до 5, 7 або навіть 10% урожайності можна втратити лише через те, що ґрунт був переущільнений або до сезону, або навіть в процесі висіву. Таке буває. Тож системи, ось ці Load Logic, як я сказав, вони працюють на те, щоб важку цю сівалку якомога зробити якомога легшою для ґрунту.
Сын засыпал.
Це що стосується самої рами. На рамі встановлено три баки. По суті, один бак ємністю 3785 літрів або 1000 галонів. Це бак для рідких добрив. І два баки для зерна сумарною ємністю 4,5 куби. Це, можна сказати, одна з перших, або може і перша сівалка, яка в базовому виконанні з заводу приходить в Україну з системою внесення рідких добрив. Особисто я являюсь вже дуже давно адептом використання рідких добрив саме при посіві, тому що перелічити кількість плюсів, які я бачу саме при використанні рідких добрив при посіві, їх безмежна кількість. Це і простіша робота з самим добривом. Розчини можна з каністри розводити з водою, прямо заливати. Їх значно простіше зберігати. Розчини можна формувати самим, тобто у вас є якийсь стандартний розчин, ви можете самі, знаючи, які мікро- та макроелементи вам потрібно додати в поле, чи там цинк, сіра, сірка, що завгодно. Ви можете самі додати до цього розчину, розмішати його, і ви отримаєте рівномірне внесення по всьому полю. З сухими добривами цього не зробите, тому що неможливо сухі гранули змішати ще з чимось, щоб воно потім рівномірно висівалося по всьому полю. Вам потрібно буде шукати окремий <clears throat> вид добрив для кожного поля, якщо у вас хімічний фон на кожному полі трішки відрізняється. Немає можливості вносити чітко вказану норму сухих добрив з, скажімо так, за малою площею. Тобто, якщо вам ось тут потрібно більше внести добрив, ось тут менше, у вас це не вийде, вам треба буде міняти налаштування сівалки для кожної секції. Тобто, в кращому випадку це буде робитись посекційно з сухими добривами. З рідкими добривами все дуже просто. По суті, вам потрібен лише невеличкий кранік, який буде регулювати вам потік цих добрив. І дуже багато можу говорити про це. Тим не менш, мабуть, вже буду зупинятися саме з цієї точки зору. Тож, бак для рідких добрив, ще раз повторюсь, 3785 літрів. По системі шлангів він подається безпосередньо до рядка. Давайте будемо вже підходити до рядка. З рядку тут встановлюється спереду окремий модуль, який, як я вже казав, просто є краніком, який перекриває більше чи менше в залежності від того, скільки нам потрібно вилити добрива в даний конкретний рядок. І система вносить або прямо в рядок через спеціальний модуль Keaton, який тут він зараз не встановлений, ми побачимо його на презентації трішки пізніше, або через систему Conceal. Система Conceal, ось вона виглядає таким чином. Ось сошник для внесення рідких добрив. <clears throat>
Це ж Precision Planting, правильно?
Чим він? Прошу?
Це все ж
Це Precision Planting. Багато високотехнологічних рішень, про які я зараз буду говорити, вони розроблені і належать компанії Precision Planting, яка в свою чергу на сьогоднішній день є власністю компанії AGCO. Тобто воно таким от чином зроблено. В чому унікальність саме цієї штуки, так? От саме ось цієї системи Conceal? Як правило, сошники для внесення добрив, чи то сухих, чи рідких, вони знаходяться або встановлені на рамі, там де встановлені сошники, або встановлені на самому сошнику. Тобто копіювання у нас, в залежності від тої точки, де встановлені сошники, відбувається або рамою, або рядковою секцією. Рядкова секція завжди копіює ґрунт за допомогою опорних коліс. Тобто, на якій висоті в нас знаходиться опорне колесо, на такій же аналогічній висоті у нас, не на аналогічній, а на відповідній висоті у нас буде знаходитися сошник для внесення добрив. Тепер уявіть собі, що у нас нерівномірне поле. Досить рідко буває, коли поле по рельєфу воно абсолютно рівне. Як правило, там є ями, є горби. І якщо у нас перепад висот відбувається на відстані, ну скільки ось, як правило, так, від точки до точки, там, де, як правило, встановлений сошник для внесення добрив, ну 30-40 сантиметрів. Якщо у нас є перепади по висоті між цими точками, то там те місце, де вже знаходиться копіююче колесо, наприклад, на горбочку, а сошник знаходиться вже або просто на спуску, або навіть в ямці, то вже глибина залягання добрива буде зовсім не відповідати глибині залягання зерна. І вони ось не будуть корелювати. Там буде зерно глибше, добриво мільше, або навпаки, <clears throat> добриво буде значно глибше, аніж може дістати вчасно зерно. Щоб уникнути такої ситуації, була розроблена система Conceal, яка, по суті, точка випускання що добрива, що зерна, вони знаходяться на одній осі. І, по суті, копіюють разом повністю рельєф. Така ситуація показала на дослідах Precision Planting підвищення урожайності на 5-7%. Тобто можна сказати, що від сути втрати урожайності приблизно 5-7% це досить багато. Як для Просто системи, яка краще розміщує ваші добрива. Якщо ми говоримо про <clears throat> внесення добрив в рядок, це, як правило, стартери туди вносяться. Є кілька механізмів для внесення цих добрив, навіть від компанії Precision Planting, про них ми проговоримо трішечки детальніше. Тепер проговоримо про висівання. Так, висіваючий апарат, система висіву у нас йде від баків з зерном. Їх у нас два, сумарною ємністю 4,5 куби, як я вже казав. Цікава ситуація, що для того, щоб краще було проходити зерну і простіше від баків до <clears throat> рядкової секції, у нас лівий бак відповідає за праву сторону сівалки, правий бак відповідає за ліву сторону сівалки. Тому, якщо колись хтось придбає сівалку і захоче висіяти небагато, то все одно треба зерно засипати в два баки, тому що інакше прийдеться просто покрутитися і висіяти двічі. Це що стосується баків. Далі по системі шлангів зерно подається в дозуючий апарат. Дозуючий апарат у нас вакуумний. Вакуумна система повністю схована в рамі. І ви побачите, у нас всі труби, по суті, вакуумні шланги приєднані до самої <clears throat> рами. Це зменшує кількість шлангів. Ви бачите, що їх і так тут багато, але хоча б таким чином вони зменшуються. Саму раму треба періодично продувати. Ось у нас тут є ці заглушки, їх треба раз хоча б на два сезони відкручувати, просто компресором продути, тому що вся протравка, яка є, вона там буде збиратися, це не є добре для самої рами. Тим не менше, якщо хтось переживає, що раму це може пошкодити якимось чином, то ні. Рама, там можете придивитися, а тут не дуже видно, вона реально палець товщиною. Ось ця рама палець товщиною, та рама в півтора пальця товщиною. Тобто тут оці 11 тонн, вони беруться не на пустому місці, як то кажуть. Тож, <clears throat> вакуумний дозатор нашої сівалки. Знову ж таки, Precision Planting, я думаю, що ви всі чули, більшість з вас, скоріше за все, бачила. Чим же він такий цікавий? Основні задачі дозатора. Давайте згадаємо. Що має робити дозатор? Добре.
Що положити насіння?
Прошу?
Насіння положити в землю рівномірно, від швидкості.
О, так, абсолютно вірно. Дякую.
Ну, а що там ще?
Дозатор має розкласти насіння максимально рівномірно, наскільки це можливо. Причому на сьогоднішній день вже, я не скажу, що цей фактор вже повністю ніхто не звертає уваги, але його важливість трішечки вже зміщається і зміщається. Сама розкладка, вона все ще важлива, але зараз більше звертають увагу на такі речі, як пропуски, двійники, трійники.
Тому що саме ці речі, вони найбільше впливають на урожайність, точніше на її втрату. Давайте прикинемо, що гірше, пропуск чи двійник?
Двійник.
І те погано, і те погано.
Двійник. Звичайно, але як завжди, краще, щоб не було ні того, ні того, але просто для дискусії. Чому двійник?
Тому що там, де двійник, там не сформується ні одного нормального початку. А там, де пропуск, там буде більший початок просто, скажімо так.
Вони виснажують, да.
Так, і в тому числі ще один додатковий мінус, якщо їх багато цих двійників, ми просто втрачаємо посівмат. Якщо пропуск, то там хоча б посівмат у нас лишився, а тут ми ще й втратили його. Тим не менш, дійсно, і те погано, і те погано, і цього треба уникати. Компанія Precision Planting, знову ж таки, достатньо давно розробила ось цей дозатор, дуже популярний не тільки в Штатах, а й по всьому світу. І я знаю, що досить популярний вже в Україні. На багатьох навіть старих сівалках ставлять ці дозатори. В чому його така унікальність? Насправді унікальності як такої, можна сказати, що немає. Дозатор має робити дві речі, саме в цій області. Це виключати, як ми вже проговорили, двійники і пропуски.
Це у нас у Володі Саралюка такі теж стоїть уже новий.
Для того, щоб ми виключали, проговоримо про пропуск. На сівалці вакуумного типу пропуски можуть виникати лише з однієї причини – втрата вакууму. Втрата вакууму може бути знову ж таки з двох причин. Перша причина – це ми просто недостатньо включили вакуум, і недостатньо працює турбіна, недостатньо створюється вакуум, і зерно просто не присмоктується до диска. Вам про це одразу просигналізує комп'ютер, він скаже, що на всій сівалці дуже погана сингуляція, дуже багато пропусків. Відповідно, ви робите висновок, що проблема одразу на всій сівалці може бути тільки одна – це вакуум. Ви прямо з кабіни додаєте ручкою вакуум, ситуація покращується, ви задоволені, працюєте далі. <clears throat> Друга причина – це коли індивідуально саме на якомусь рядку забився отвір. Вакуум не присмоктує, зерно не присмоктується вакуумом до конкретного отвору, і з цим треба щось робити. Звичайно, якщо таких пропусків достатньо багато, важливо може подивитися на розмір диска. Тут дуже іноді можна промахнутися і можна поставити неправильний диск, тоді підібрати <clears throat> правильний диск простіше, але краще це зробити ще до сезону. Вибір дисків ми надаємо. Як правило, з сівалкою йде один кукурузний диск. Він називається кукурузний, але це не означає, що якщо будете сіяти соняшник, то на вас хтось подасть в суд. Ні. Просто ось такий розмір отвору.
Який діаметр отверстия на кукурузу?
А на кукурузу 3-4 мм.
3-4.
3-4.
Далі.
А на соняшник я би дешевше.
На соняшник є 6 різних отворів від 0,25 мм.
От ти.
Перепрошую, 2,5 мм.
2,5, так.
2,5, так, це я вже дюйми там пішло. Ні.
2 дюйма це дуже велике.
2,5 мм і до 5 мм, там 4,7, щось таке. Тобто від 0,1 дюйма до 0,2 дюйма, по суті. 6 різних дисків можна підібрати під будь-яку культуру. Але повернемося. Якщо зерно у нас не присмоктується з якоїсь причини до одного отвору, <clears throat> причина може бути лише одна. Отвір чимось забився. Отвір може забитися чим завгодно, це може бути побите зерно, може бути бруд якийсь, ще щось. Для того, щоб цього не було, у нас є ось такий виштовхувач, або очисник, що його називається, таке коліщатко, яке після кожного проходу, кожного отвора, значить, пальцем витикає весь бруд, який там є.
Виталкує.
Іноді кажуть, що це виштовхувач зерна, щоб зерно падало в висіваючу трубку.
Ні.
Насправді ні, дійсно, тому що ось у нас вакуумна камера.
Воно падає не так. Воно раніше падає.
Зерно має випадати, як тільки зник вакуум. Тобто ось тут. Якщо зерно лишилося аж сюди, воно вже відти не впаде, це вже фактично воно забило отвір, тому очисник має викидати цей бруд, очищувати бруд після кожного проходу диску, кожен отвір він витикає, як то кажуть, із цим пальчиком. Якщо ж не справляється навіть ось цей очисник, вам комп'ютер буде постійно говорити, що пане, у вас на ось цьому рядку дуже низький рівень сингуляції. Сингуляція – це показник, він у відсотках вираховується. <clears throat> Якщо у нас все зерно, яке має висипатися, це 100%, то кількість зерен, які складають двійники або пропуски, це мінус 100% мінус. Тобто, якщо сингуляція, наприклад, у нас складає 99%, це значить, що на кожних 100 зерен у нас був або один пропуск, або один двійник. Тож у вас система постійно моніторить кількість двійників пропусків. Якщо вона покаже, що ось на даному випадку, там, 16-му рядку, у нас 5% пропусків, це значить, що один із отворів забився. На диску знаходиться 27 отворів, один отвір – це орієнтовно 5%. Ви просто потім берете, відкриваєте, як я ось це зробив, висіваючий апарат, подивилися, що не так, якщо потрібно, самі взяли це, витолкнули, поставили і поїхали далі працювати. Немає великих проблем. <clears throat> Тому навіть можу згадати цікаву історію, коли ми в одному агрохолдингу робили демонстрацію з цією сівалкою, і постійно один рядок показував, що щось не так. Тобто є пропуски, нема, є, нема. Через 10 хвилин цього пищання мені воно набридло, стаємо, дивимося, а просто в зернову камеру потрапив шматок паперу, який з зерном лежав, і він просто деякі скидав зерна, а деякі лишалися. Ми просто відкрили, забрали, пішли. І можна сказати, що були вражені люди, які були присутні, кажуть, що так все просто насправді. Що моніторинг показує, що один із рядків дає погані показники. Зайшли, розібралися, почали працювати далі. Якби цього не було, сівалка просто відпрацювала достатньо велику площу. На одному рядку були б просто пропуски. Посівмат ми, звичайно, зберегли, але втратили при цьому на урожайності. Тож ось ці два фактори пропусків тут вже враховані. Далі, друге зло, з яким потрібно боротися, це двійники. Двійники – це коли до отвору з вакуумом у нас присмоктується більше, ніж одна зернина. Для того, щоб цього не було, тут також є певні конструкційні особливості саме дозатора і диска. Перша особливість – це сама форма диска. Якщо ви побачите, як він виглядає, так, я вже не хочу його знімати, він не плаский. Навколо отворів є виїмки, вифрезеровки, назвіть це як хочете. Я скажу, що форма отвору нагадує вулкан, да, або гору, скажіть як хочете. І зерну втриматися двом зернам на горі важкувато. Це можливо, але важкувато. Для того, щоб, якщо у нас все-таки утрималося два зерна на горі, у нас є такий очисник.
Особливо соняшник. Збрасив.
Сбрасыватель, очисник, да, правильно, сбрасыватель, сингулятор він називається. Він представляє собою ось таку алюмінієву штуку, яка має у своїй конструкції три, я їх називаю прапорцями, так? Хтось каже, що це плавник акули, хто як хоче, так і називає. Не, прошу, не три, а шість. По три з кожної сторони. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий і шостий. Якщо ми подивимося, все-таки придеться зняти ще раз. Якщо ми подивимося, як він прилягає до диска, то кожен наступний плавник або прапорець перекриває отвір на 5% більше, ніж попередній. Тобто, коли зерно на диску проходить до кінця, а шансів у нього залишитися удвох на горі, ну, я не скажу, що вони відсутні, але їх значно менше, аніж це було на початку. І ось ці також дві конструктивні особливості дозволяють нам отримувати сингуляцію на кукурудзі Я бачив на певних рядках 100, але, ну, середній показник це 100 не буває, звичайно. Я бачив 99,8 і 99,9% це нормальні показники. Якщо менше, треба десь шукати причину для того, щоб отримати кращі показники. Якщо ми говоримо про соняшник, то там уже трошки гірша ситуація, тому що для того, щоб були дуже хороші результати, треба, щоб був дуже
Так, ну коротше, своїми ще словами зробимо такий невеличкий огляд. Неймовірна сівалка, куча всяких наворотів, куча всяких моментів, куча всього. Поближче покажу саму секцію.
Тут встановлені вужчі копіюючі колеса.
Це просто як в боліді. Престижно це ось чоловік розказував, менеджер. Настільки воно це все діло просте. Знаючи, стикаючись з цим моментом нас на сівалці на Атрії, то есть уже хоч стоїш і розумієш, про що тобі розказують. Мощаковська величезна сівалка, звісно, <laughs> не для маленького фермера, не таких малишів дрищів, як ми. Але все одно цікаво послухати, посозерцати. Мощ. 12, по-моєму, тонн. <laughs> Просто. І, звісно, відповідний трактор потрібний для даної сівалки, для даної операції посіву. Так, цей відос будемо завершувати. Я думаю, ми ще сьогодні поназнімаємо багато чого. Так що на цій ноті завершуємо. Всім дякую за увагу.